Правила поведінки під час літніх канікул. Правила поведінки під час прогулянки. Виходьте на прогулянку лише з дозволу дорослих або під їх наглядом. Чітко повідомляйте місце свого перебування. Краще перебувати неподалік від місця свого проживання. Майте під рукою мобільний телефон з гучно увімкненим звуком. Не чіпайте незнайомі підозрілі предмети. Негайно повідомте когось із дорослих про знахідку. У разі повітряної тривоги перейдіть в укриття або в інше безпечне місце, визначене вашими батьками. Зазвичай це місце в будинку біля несучої стіни або у ванній кімнаті. Якщо ви перебуваєте на вулиці, у разі обстрілу чи вибуху, негайно ляжте на землю. Тіло має знаходитися в позі ембріона. Руками прикрийте голову, ногами поверніться в сторону обстрілу. Краще знайти заглиблення в землі. Якщо є можливість, то заховайтеся за бетонні предмети, бордюр або бетонну урну. Не розмовляйте з незнайомцями, навіть якщо ті просять про допомогу. Негайно повідомте про це когось із дорослих. Не заходьте у покинуті пошкоджені будинки, не намагайтеся розбирати завали самостійно. Правила дорожнього руху. Рухайтеся по тротуарах чи пішохідних доріжках, дотримуючись правого боку. Проїжджу частину варто переходити по пішохідних переходах, у тому числі підземних чи надземних. У місцях із регульованим рухом керуйтеся сигналами регулювальника або світлофора. Пам'ятайте, що дорогу потрібно переходити на зелене світло світлофора. На автобус варто чекати на зупинці або посадкових майданчиках.
З-за транспортного засобу варто виходити, лише упевнившись, що не наближається інший транспортний засіб. Категорично забороняється влаштовувати ігри на проїжджій частині або поблизу неї. Дітям, які не досягли 16 років, категорично забороняється кататися на велосипеді по дорозі. Кататися на велосипеді, самокаті, роликах, скейті варто лише на спеціально обладнаних для цього місцях. Перебувати поблизу залізничних колій дітям без супроводу дорослих категорично заборонено. Якщо біля дороги відсутній тротуар, то пішохід може рухатися узбіччям назустріч транспортному засобу. Якщо пішоходів кілька, то вони мають рухатися один за одним уздовж узбіччя. В умовах недостатнього освітлення пішоходи, які рухаються проїжджою частиною, мають на собі мати світловідбивні елементи для своєчасного виявлення їх іншими учасниками дорожнього руху. Правила пожежної безпеки. Користуйся газовою чи електроплитою лише під наглядом дорослих або з їх дозволу. Не суши одяг чи інші речі над газовою плитою. Заборонено брати з собою вогненебезпечні предмети, сірники, петарди тощо. Не підпалюй сухої трави, гілля тощо. Правила електробезпеки. Категорично забороняється витягувати вилку за шнур із розетки. Вимикай світло та непотрібні електроприлади, коли виходиш з дому. Категорично забороняється користуватися несправними електроприладами, якщо ви відчули запах плавленого, побачили дим і іскріння від електроприладу, то негайно сповістіть про це когось із дорослих. Не вмикай багато електроприладів одночасно у разі виникнення пожежі. Потрібно негайно покинути будинок. Клич на допомогу когось із дорослих.
та телефонуй до пожежної служби. Профілактика кишкових інфекцій. Необхідно дотримуватися правил особистої гігієни, ретельно мити руки з милом, мити фрукти та овочі перед вживанням, споживати лише свіжу їжу, не купатися в непроточних водоймах. Уникайте людей з симптомами кишкових захворювань. При появі перших ознак нудоті, блюванні, рідких випорожнень вчасно зверніться за допомогою до лікаря. Правила поведінки під час літнього відпочинку. Уникайте прямого потрапляння сонячних променів на шкіру. Краще гуляйте зранку або з вечора. Під час прогулянки носіть головний убір. Обирайте місця для відпочинку у затінку. Не їжте невідомі ягоди чи гриби. Не чіпайте бездомних тварин руками. Перша допомога при тепловому ударі. Допоможіть потерпілому перейти у затінене місце або приміщення. Зніміть зайвий одяг, якщо він заважає чи утруднює дихання. Посадіть хворого на стілець чи покладіть на ліжко. Дайте випити прохолодної води або дайте м'ятну цукерку. Потрібно зволожувати тіло мокрим простирадлом або намочіть рушник та оберніть ним голову. Можна зволожити одяг потерпілого. Потрібно знизити температуру тіла до оптимальної. Якщо не вдається самостійно надати допомогу, то потрібно звернутися до лікаря. Правила поведінки біля водойми. Біля водойми дитину має супроводжувати дорослий. Купатися можна лише в спеціально обладнаних для цього місцях. Забороняється заходити глибше, ніж по пояс, дитині, яка не вміє плавати. Купатися можна лише при температурі повітря плюс 20-25 градусів, а води плюс 18-20 градусів. Не забруднюйте воду та берег, прибирайте за собою сміття. Користуйтеся лише предметами, які предназначені для плавання.
Правила запобігання поширення COVID-19. При потребі у громадських місцях носіть маску. Після прогулянки завжди мийте руки з милом. При перших ознаках захворювання негайно сповістіть про це когось із дорослих. Телефони допомоги: 101 пожежна охорона, 102 поліція, 103 швидка медична допомога, 104 газова служба. Гарного вам літа та веселих канікул!